Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська, і я дуже люблю розповідати та дізнаватися про всякі цікавинки. Сьогоднішня програма присвячена вінницьким монументам, поруч з якими ми проходимо щодня, але часто не знаємо історії їхнього походження. Цікаво, що предками сучасних пам'ятників були поховальні комплекси, наприклад, давньоєгипетські піраміди. Перші повноцінні монументи з'явилися в Давньому Римі. Згодом в епоху Відродження почали встановлювати пам'ятники історичним постатям. Сьогодні, мабуть, кожне місто може похвалитись цікавим монументом. В Україні є пам'ятники бджілці-трудівниці, яйцю, наплічнику, сантехніку, сажотрусу та навіть корупціонеру. У Вінниці є також оригінальні пам'ятники, які пов'язані з історією міста та навіть всесвітньо відомими людьми. Ходімо познайомимося з цими монументами. Цікава історія кам'яного хреста на острові Кемпа. Він схожий на прадавній монумент, але насправді був встановлений у дві тисячі сьомому році. Тут триста шістдесят п'ять років тому відбулася битва між козацьким і польським військом. Камінь ніби розколений навпіл, як роз'єднані братні народи. Об'єднує композицію символ життя лелека.
Автор пам'ятного знака скульптор Олексій Альошкін. Пам'ятний знак символізує шану загиблим під час, під час тих подій оборони міста Вінниці.
Єдиний в Україні пам'ятник Че Геварі знаходиться також у Вінниці. Знайшов він прихисток на вулиці Промисловій, неподалік будівельного комбінату. Встановлений монумент за ініціативи Дмитра Соколова, який побажав залишитись за кадром. Вінничанин побував на Кубі, а по приїзду замовив у відомого скульптора Володимира Овраха спорудження даного пам'ятника. Цікавий та загадковий образ панянки дев'ятнадцятого століття зустрічає відвідувачів готелю «Франція». Ця жінка Євгенія Прунмаєр, яка була засновницею даного закладу. Цікаво, що жодного зображення Євгенії Прунмаєр знайти не вдалося, тому образ вийшов узагальненим. До речі, більшість перехожих вінничан взагалі не знають, кому присвячений монумент. Запропонували навіть варіант Софія Київська. Ви знаєте, хто це, ну, зображений тут?
Чесно, ні.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто це зображений?
Якась пані, але яка, точно не знаю.
Читала, але забула. Перший в Україні пам'ятник стоматологу також знаходиться у Вінниці. Металевий лікар зі щіткою в руці виготовлений зі звичайних відходів, а ідею втілив власник стоматологічної клініки Олександр Курик. Металевий лікар зовсім не страшний, а навпаки нагадує казкового героя, який приваблює вінничан та гостів міста до спільних селфі.
На Вінниччині активно відбувається процес декомунізації. У центрі міста вже демонтували кілька десятків зображень радянських діячів, ліпнини з серпами та молотами. До першого лютого цього року міськвиконком обіцяв забрати цей камінь, який було встановлено до п'ятдесятиріччя Радянського Союзу. Все ж ми бачимо, що він і досі красується на вході у парк з не менш радянською назвою «Дружби народів», лише затерли пам'ятну дату. У Вінниці ще багато цікавих монументів, і я сподіваюся, що привернула вашу увагу до історії та легенд нашого міста. Катерина Буяльська спеціально для Vlasno info. Вуу! Это тяжила в детка. У! На Вінниччині активно відбувається процес декомунізації. <laughs> Що таке? Катерина Буяльська спеціально для Vlasno info.
А я тебе буду крутити. Ні, взагалі буду крутити. Ти поки будеш говорити, я тебе.
Ну давай.